У районі 15-ї загальноосвітньої школи відбулося відкриття місячнику військово-патріотичного виховання, присвяченого 70-річчю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Захід пройшов за підтримки міського товариства сприяння оборони України.
Я хочу сказати, що це дуже важливий захід. Ніколи ніхто не думав, що ми можемо сьогодні знову почути звук гармат, звук снарядів на нашій рідній землі. І тому сьогодні всі школи відгукнулися на такий заклик і проходять змагання між школами. Ми відчули, з якою силою ми почали любити свою державу, свою країну. І сьогодні, коли ворог знов на нашій землі, сьогодні молодь зовсім по-іншому сприймає і ті події, які відбувалися 70 років назад.
До проведення виховного заходу долучилися представники командування повітряно-десантних військ України, Житомирського військового інституту імені Корольова та військові 95-ї аеромобільної бригади.
Мне очень приятно такое отношение к учебных заведений, к патриотическому воспитанию молодежи. Но судя по данной школе, по 15, здесь на очень высоком уровне, у них хороший преподаватель, директор относится к этому делу очень серьезно. И я думаю, если в образовании везде будет так же, то мы далеко шагнем в этом плане.
Військові впевнені, такі заходи дозволяють підняти патріотичний дух молоді. Віктор Журавський, Іван Кухарчук, телеканал СК1.